Чекали цей костюмчик в цьому кольорі, а приїхав ось такому.
Опа, чорненький.
Ох, красивий який.
Висик на штанишках красиво.
Угу.
На коліночки є. І тут, і тут.
Це у нас Norfin Polar Line флісовий костюмчик з підкладкою.
Да, треба, треба.
Так, ось такий гарнюня, повністю в чорному кольорі з нашими емблемками Norfin. Так, тут у нас два карманчика нагрудних. Так, оп. Да. Так, два карманчика бокових. Штани у нас прямі, без всяких заужень. Так, два кармана в штанах. Там є у нас шнурочок, затяжечка. Ану, угу.
Приємний такий вообще труба.
Ану, покажи, будь ласка, підклад, який у цього костюму. І ось такий підклад у цього костюмчика. Бачите?
Сіточка скользяща буде на будь-який фліс дуже легко вдягатися.
Да. Так що можете одягати термушку, цей костюмчик і гуляти осінню на вулиці. Дуже гарно виглядає, шикарний. Так що Київ, проспект Бажана, 3, у нас є розміри, свіженька поставочка.